Леді Єлисаветграда. У Кіровограді презентували черговий календар із цієї серії. Цього року образи дівчат з тридцятих років минулого століття. Кожна модель демонструвала представницю якоїсь професії тих часів. Яким був стиль дівчат майже сто років тому, тепер знає і Віра Шестакова.
Презентація чергового арт-проекту проходила у галереї «Єлисаветград». Один із авторів проекту Вікторія Талашкевич говорить, що цьогорічна ідея допомогла показати історію нашого міста крізь різні професії жінок двадцятого століття.
Цього року це якраз жінки, дівчата, які сфотографовані в стилістиці двадцятих-тридцятих років минулого сторіччя. От вони всі представлені в якихось професіях, які були характерні або були представлені у Єлисаветграді того часу.
Над створенням календаря працювали близько п'ятдесяти чоловік. Найбільшою проблемою було віднайти потрібний інвентар.
Нам не вдалося зробити жінку-автомобіліста, тому що у нас є ретроавтомобілі, але вони вже на консервації. Ми не зняли так, як ми хотіли жінку-пілота, тому що, знову ж таки, літачок, який ми хотіли знімати, він вже на консервації був, а ми знімали восени взимку. Але я переконана, що ті образи, які ми не втілили цього разу, ми втілимо обов'язково наступного.
Щоб відтворити історичний образ, творчій групі довелось поглиблено вивчити Єлисаветград минулого.
Спочатку стиліст і фотограф разом з майстром перукаря придумували образи. Вони консультувалися з істориками, вони дивилися історичні книжки про Єлисаветград і придумували образи. А потім підбиралися дівчата, скажімо так, типажі, да, які відповідають цим образам. От. І потім ми шукали, хто схожий на цей образ.
В календарі можна побачити тринадцять дівчат, які зображені у різних образах. Наймолодшій моделі п'ятнадцять років. Говорить, в обраний їй образ вжилась швидко.
Мені дуже сподобалась участь у цьому проєкті. Це унікальна можливість для усіх фотомоделей, для усіх дівчат, котрі брали участь у проєкті. Ніколи цим не займалась. Я ну, взагалі займаюся танцями, і вперше це для мене ну, унікальна була можливість вперше відчути такі, ну, те, що я відчула.
Головний стиліст проекту Наталія Горбачова говорить, що для відтворення заданого образу довелось відійти від звичних стандартів.
Сейчас э, вообще мода на очень всю естественность, а тогда было, были макияжи ой, очень выразительные, маленькие губки. Если сейчас очень пышные формы, то тогда были минималистические. И вот девушки вот даже не стеснялись п- перевоплощаться, наоборот, им было интересно посмотреть на себя с другой стороны.
Наступного року планують працювати з чоловіками.
Зробимо календар з чоловіками. Це будуть кіровоградські чоловіки, але зняті в образах військових різних часів. Від козаків і гусар до сучасних військових, артилеристів, танкістів, пілотів.
Цьогорічна презентація, як і минулого року, носила благодійний характер. Тому всі виручені гроші від продажу п'ятисот екземплярів підуть на потреби дітей-інвалідів в організацію «Народна академія творчості». На сьогодні вже продали тридцять календарів. Віра Шестакова, Анастасія Діденко. День за днем.